Євгенія п'ять років відрощувала довге волосся, тож тепер пильно береже кожну волосину і без заплетеної коси спати не лягає.
Тогда волосы не мнутся, не ломаются, и у тебя вот ты просыпаешься, можешь потом делать, что хочешь с ними.
Взимку вберегти здоров'я та красу довгого волосся важко, потрібне живлення, адже волосся січеться, електризується, а шкіра голови швидше жирнішає від перепадів температур та головних уборів.
Електризується, так. Е, Знімаєш шапку, і в тебе рожки.
Приходится чаще мыть, да, когда носишь шапку.
А ослаблене та посічене волосся доводиться безжалісно зістригати.
Позавчора постриглась, а так воно було довше набагато, настільки більше.
Євгенія теж регулярно позбавляється волосся, але лише на сантиметр щомісяця. Аби не стригти більше, живить кінчики маскою власного виробництва. Банан, яйце і оливкова олія. Змішує в блендері і готово.
Очень густая маска получается. Безумно вкусно пахнет бананом. Масло совсем не слышно.
Робити таку маску потрібно раз на тиждень і тримати п'ятнадцять хвилин. Але Женя тримає й довше.
Вы можете там целую ночь хоть проспать. Это и полезно для кожи головы.
Взимку необхідно не лише зовнішнє живлення, а й внутрішнє. У раціоні обов'язково повинні бути такі вітаміни, як А, С, Е, вітаміни групи Б. Також слід скоротити кількість жирної і гострої їжі. Це значно допоможе збалансувати вироблення шкірного сала в стресових для організму і волосся зимових умовах.